Як правильно писати листи? По структурі, тобто є ось такий лист, який складається в нас з яких частин. Ми вітаємо людину, котрій пишемо. Пишемо, хто ми, що ми. Далі компанія така-то, пишемо, що за компанія, даємо посилання. Як ви бачите, то не розписано, що компанія Electrolux – це найкраща компанія в світі, яка робить там, не знаю, ні, це нікому не цікаво. Тобто це дуже коротко. Ми даємо якийсь комплімент, він у мене тут досить сумний, треба робити це більш креативно. І далі йде, наче такий наш офер. Скажіть, чи могли б ми підготувати для вас статтю про вибір там то-то, то-то, чи можна її опублікувати? Фіналимо наш лист саме питанням. Це дуже важливо. Це є інший захід. Тобто можна зробити, зайти із того, що могли б ми підготувати, а можна зайти з того, що ми вже підготували статтю. У нас є ось така стаття, подивіться на неї, чи могли б ми її розмістити.